Уявімо святвечір 1000 років тому. Мороз стишує двори Київської Русі, і лише з вікон дерев'яних хат пливе тепле світло. Сім'я зранку завершує справи, лагодять інструменти, миряться, повертають борги. Віра підказує: як увійдеш у новий рік, так він і мине. Тому кожен прагне чистої душі та спокійного серця. Коли з'являється перша зірка, господар вносить дідух – великий сніп пшениці. У давнину його ставили як подяку за врожай і знак присутності предків. Дослідники вважають, що звичай походить із дохристиянських часів, але з приходом християнства символ набув нового змісту, нагадує про зв'язок поколінь і Божу опіку над родиною. На стіл стелять чисту скатертину, під яку кладуть сіно, згадку про ясла у Віфоємі. Господиня виставляє 12 пісних страв: кутю, узвар, рибу, гриби, вареники, пироги. Кожна має свою символіку – достатку, здоров'я, родючості. Колись страв було менше, а число 12 утвердилося пізніше, коли традицію пов'язали з апостолами. Поруч ставлять порожню миску для тих, кого вже немає, але кого пам'ятають. Родина молиться разом, і починається тиха вечеря. Зі столу не встають, вірили, що так у домі житимуть мир і достаток. Дослідники зазначають, спільна трапеза об'єднувала велику родину і зміцнювала відчуття спільноти у світі, де життя залежало від землі та природи. У темряві під вікнами чути спів, молодь іде колядувати, прославляючи народження Христа і повернення світла після найдовших ночей. У колядках переплелися біблійні мотиви та давні образи сонця, врожаю, щастя. Саме це поєднання створило унікальний український різдвяний обряд, який пережив століття, війни та заборони. Так формувалася традиція, що визначила не лише святковий календар, а й уявлення про сім'ю, пам'ять, вдячність і надію. Уже понад 1000 років Різдво в Україні – це мить, коли час сповільнюється, минуле і майбутнє зустрічаються за одним столом, а в кожному домі тихо зростає відчуття дива у теплі печі, світлі свічки і радості, що починається з любові і пам'яті.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.